Закарпатський аналог Пінчук арт-центру скоро запрацює в Ужгороді. Для нової картинної галереї спеціально побудували приміщення на два поверхи. На думку засновника мистецького центру Івана Ілька, відкриття подібної галереї в Ужгороді життєво необхідне, адже місцевим художникам просто нема де виставляти свої полотна.
Наприклад, прийшла група із авангардистів наших, і вони у Тернополі роблять виставку, бо в Ужгороді обмежена кількість залів.
Нова галерея має на меті пропагувати роботи не лише іменитих закарпатських художників. Свої картини тут зможуть виставити і митці-початківці.
Це для розвитку мистецтва і для того, щоб все-таки у нас в Ужгороді, в Закарпатті люди могли прийти, подивитися на, на, на наші роботи. Це, це молоді художники, виставка молодих художників, це не лише якихось відомих художників.
Відкриття такої галереї в Ужгороді – справа нелегка. Перед ініціаторами створення арт-центру виникли проблеми із технічною документацією. Допомоги попросили в обласної влади.
Питання стоїть тільки технічно, це технічна здача в експлуатацію обогріву і освітлення. На цьому етапі треба зробити все, щоб не було ніякої помарки. І я сказав, що ми долучимося для того, щоб ці всі питання утрясти.
Урочисте відкриття картинної галереї планують на кінець жовтня, початок листопада. До того часу організатори визначаться із назвою мистецького центру.